Зараз, як і обіцяли, піднімемо актуальну тему. Будемо говорити про штрафи за незаконне паркування на місцях для водіїв з інвалідністю. З'явилася інформація, що вони збільшаться втричі. Відповідний законопроект підтримав Кабмін. Ну от, власне, якими будуть потенційні штрафи для порушників і якими будуть вимоги до водіїв з інвалідністю, щоб вони й самі не наразилися на покарання. Влада Грубич детально в цьому всьому розбиралася. Владо, вітання тобі ще раз, тобі слово.
Була б ти машиною, Влада вже порушила б, я так розумію.
Я лише хотіла це сказати. Дійсно, якби я була машиною, я б уже порушила правила, але усе поступово. Ну, по-перше, парковка у великому місті – це одвічна тема, і окрема категорія – це парковка для людей з інвалідністю або для людей, для водіїв, які перевозять людей з інвалідністю. Я буду говорити на прикладі Києва, адже зараз у столиці, але насправді практично в усіх великих містах аналогічна ситуація. На парковках існують спеціально марковані місця з кріслом колісним, ось як, наприклад, ось цей блакитний знак, або промальовані вони зображені прямо на асфальті. І, власне, ці місця, вони логічно, що доступні саме для людей з інвалідністю. Приміром, у Києві існує навіть спеціальна мапа на Київ цифровому із детальною інформацією по кожній парковці, кількість місць загалом і кількість пільгових. Але, звісно ж, ні для кого не секрет, що дуже часто водії ігнорують правила, от як я прямо зараз тут теж стала, хоч я й не водійка. І коли звичайні паркомісця на офіційних майданчиках вільні, вони займають місця саме для людей з інвалідністю. І от те, що спостерігаємо, взагалі без докорів сумління. Очевидно, це є порушенням правил паркування, за яке передбачено штраф. На сьогодні це 100 неоподаткованих мінімумів, що, якщо переводити в цифри, це 1700 гривень. Аж ось Кабмін погодив законопроєкт, згідно з яким штраф за безпідставне паркування на місцях для людей з інвалідністю стане 300 неоподаткованих мінімумів, що в перерахунку буде вже 5100 гривень. Відчувається різниця, правда? Таку суму штрафу можна буде отримати, якщо водій не є людиною з інвалідністю або не перевозить людину з інвалідністю, якщо водій своєю автівкою блокує доступ до місць або заважає тим, хто має на це право, і якщо водій використовує знак «водій з інвалідністю», але насправді не має на це права. Хочу нагадати, що на сьогодні наліпка з ідентифікацією людини з інвалідністю на машині не є обов'язковою, і це мені підтвердили на платформі «Доступно UA», тому досить часто на парковках відбувається справжня плутанина. Авто стоїть на відповідному місці зі знаком крісла колісного, але на самій автівці немає жодних символів для розуміння, чи має вона на це право.
А ось згідно з новим законопроєктом така наліпка, вона вже буде потрібна завжди. Про це, зокрема, написав і перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. Крім цього, поряд із наліпкою має бути спеціальний QR-код на авто для водіїв з інвалідністю або тих, хто їх перевозить. Де саме можна буде отримати такий QR-код і що саме буде за ним, поки що жодних роз'яснень немає. Але сподіваємося, що до остаточного голосування у Верховній Раді всі деталі та нюанси люди отримають від авторів законопроєкту. Нагадаю, що на сьогоднішній день ситуація така. Наліпка не є обов'язковою зі знаком інвалідності. Тим часом основним доказом того, що людина може паркуватися на конкретному паркомісці, є документ, у якому є запис про інвалідність. Його обов'язково треба пред'явити за необхідності. На сьогодні вимагати такий документ має право лише поліція. Олексій Білошицький у своєму дописі зазначив, що лише від початку року до відповідальності вже притягнули 6247 водіїв, які порушили правила паркування на місцях для людей з інвалідністю. Із них більша половина – це у столиці – 3614. У майбутньому, згідно з новим законопроєктом, право на вимогу пред'являти документи та перевіряти наліпки на відповідних місцях отримають і інспектори з паркування. Адже на сьогодні, як мені пояснив транспортний експерт Олександр Гречко, у них навіть просто немає доступу до реєстру людей з інвалідністю. Ну і тим паче вже не кажу про право щось вимагати і пред'являти якісь претензії. Колеги.
Влада, тобто нові штрафи ще не діють, правильно ми зрозуміли?
Так, абсолютно. Нові штрафи поки що не діють. Як я вже зазначила, на сьогодні штраф – це 100 неоподаткованих мінімумів, що в перерахунку 1700 гривень. Аж ось як тільки проголосують, будемо сподіватися, за законопроєкт у Верховній Раді, тоді вже вони зростуть утричі.
А ми йдемо кудись чи ні?
Також хочу додати, що не на камеру мені люди з інвалідністю підтвердили, що ситуація з вільними паркомісцями от на великих ТРЦ або на парковках великих ТРЦ, або біля гіпермаркетів – це одвічна проблема, вони постійно з цим зіштовхуються, немає цих вільних місць і просто не знають, що робити в такій ситуації. Це просто класика. Тому, за їх спостереженнями, вони взагалі досить так скептично ставляться навіть до цього законопроєкту і до підвищення штрафів, але все ж надія є. Головне, щоб оця відповідальність, вона була реальною. Ще один важливий момент, який я хочу зазначити, що людина з інвалідністю – це не завжди візуально видима історія. Тож накидатися на людину на парковці, яка не на кріслі колісному, теж не зовсім правильно, тому що ніхто не знає все ж таки, що там і як. Тобто ці QR-коди, вони, по ідеї, мають бути роз'ясненням. Ну і новий законопроєкт, він дійсно має нівелювати ці казуси.
Водночас залишається дуже багато запитань, і я особисто вже чекаю на детальний розпис цього законопроєкту, щоб мати на них відповідь. Ось, наприклад, чи буде відповідальність за неправомірне розміщення спеціального знака на авто? Як саме буде відбуватися перевірка правомірності розміщення знака? Що буде, якщо людина з інвалідністю чи той, хто її возить, потрапить у таку нетипову ситуацію і приїде на іншому автомобілі без наліпки? Ну і не лише ці питання виникають, тож чекаємо на голосування в Раді, але все ж таки хотілося б, щоб це роз'яснення було до того. Ну і від себе додам, що окрім погроз у вигляді штрафів, водіям, які дозволяють собі паркуватися безпідставно на місцях для людей з інвалідністю, все ж таки, як на мене, час вмикати потихеньку емпатію. Колеги.
Ну, хай ще проголосують, Влада, бо це ж законопроект, ще раз просто наголошуємо людям, та, акцент важливий. І тут, ти знаєш, от ти кажеш класну штуку дуже. Я просто сам був свідком неодноразово, коли підходили люди і починали там голосно гарчати і кричати на людину, яка вийшла з машини, яка припаркована з наліпкою
Не розбираючись, та, чи є інвалідність.
на місці для людей з інвалідністю, не розбираючись, ну, візуально, наче немає такого, що вказало, що це людина з інвалідністю. Але,
Бо ми ж дуже часто так топорно сприймаємо, що інвалідність – це як наче тільки коли немає кінцівок, але ж може бути по-різному.
100%.
от моя думка от про що? Що люди часто знають, от ми зараз пояснюємо, влада пояснювала, наче всі ж це розуміють, але у нас така криза довіри. От давайте всі разом цю кризу довіри якось вирішувати. Пасибі, Влада Грубич, чекаємо на голосування у Раді. От, ну а ми поступово рухаємося далі.
Та буквально за мить поговоримо про здоров'я наших зубів і будемо розбиратися з зубами мудрості, як їх правильно лікувати, чи треба видаляти і взагалі все про догляд саме зубів мудрості зі стоматологом.
Я лікарів-стоматологів боюсь, піду, а ви не ходіть, добре?